Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні до нас завітала письменниця і військова Олена Лотоцька. Олена, вітаю вас.
Вітаю.
Ви приїхали презентувати книгу. Це ваша друга книга. Називається вона «Янголи у намисті». Правильно?
Ангели в намистах. Майже.
Намистах, в множині.
Так, Це важливо.
І це важливо, напевно, так? Саме множина. Я так розумію, що це, принаймні я поцупила цитату з вашого посту в Фейсбуці, пробачте одразу. Ви кажете, ми поговоримо про що лопотять крилами ангели у намистах. І про що ж вони лопотять? Ми можемо поговорити про те, про що ви будете говорити сьогодні з одеситами?
Звичайно. Вони говорять про життя. Про життя, яке було, яке є. І я сподіваюся, що знаннями того, що було і є, ми дамо майбутнє нашим дітям, нашим онукам. І ми матимемо те світле, гарне майбутнє. І далі писатимемо, житимемо і читатимемо.
Про що ці історії? І знаєте, я прочитала опис, він не надто деталізований, так? І про простих людей, про їх долі, і ані слова про війну при цьому.
Книжка загалом не про війну, книжка про життя. І книжка писалася, щоб війни більше не було. Тобто з тим прицілом, що коли вже є війна, так можна, не можна, а потрібно відвоювати своє. Але що треба робити, щоб цієї війни не сталося? Я про це думала, коли ми виїжджали з Криму окупованого. Ми там прожили доволі довго, з 99 по 14 рік. Тяжкий був дуже виїзд для мене. І я весь час думала, чому так сталося? Чому так сталося? І мені здалося, що на той момент ми не знали своєї історії. Ми не були настільки підготовлені, щоб захищати своє. Щоб захищати своє, треба добре, міцно стояти і мати просто залізні аргументи, щоб на противагу ворогу говорити дуже аргументовано, дуже чітко. Мені здалося, що на той момент українці Криму, татари Криму, ми чогось раптом втратили голос. Мені так здалося.
І тому, коли я вже оселилася у Львові, коли я вживалася по-новому в нове життя, я подумала, що я наразі можу зробити для своєї країни, щоб не анексували всю мою країну. Тобто, мало того, що я пішла служити, тобто вступила в ЗСУ, крім ось цієї своєї служби, я думала ще щось зробити. Я розуміла, що про Крим мені треба повністю все з нуля вчити. Я стала зауважувати, що ті, хто виїхав з Криму і мають художній, ну, не те, що художній смак, а, напевно, просто бажання і вміння про це говорити, почали писати про свою батьківщину, про Крим. Я ж подумала, що я знаю, як і про що сказати за свою батьківщину, за Полісся, оскільки я розуміла, що про Полісся теж не знають. Тому потрошки почали з'являтися тексти. Вони не всі, як я кажу, з затину села, тобто тут є тексти абсолютно сучасні, зовсім, можливо, там із інших регіонів їхні герої, але більше це про Полісся. Мені захотілося, щоб про Полісся більше почули і взнали, яке воно, які ті поліщуки. Практично на кожній зустрічі я запитую тих, хто приходять, що ви знаєте про Полісся? Максимум відповідають бурштин. І це все. А Полісся багате. Полісся багате на свою історію, Полісся багате на талановитих людей, Полісся багате своїм таким побутово-вжитковим мистецтвом. Тобто найбільше, напевно, ткаль, які досі тчуть вдома на кростах, на старовинних станках, напевно, таки все-таки це на Поліссі. Зокрема, і моя бабуся Ніна Мосіївна, вона заслужений майстер народно-прикладного мистецтва. От вона ще, напевно, років 6 назад ткала, ну їй от в неділю було 86, тобто до 80 років бабуся ставила кросна і ткала. Про це теж важливо розповідати, тому що ці поліщуки, вони зберегли нашу історію ту правічну. Я розумію, що в кожному регіоні є такі люди. Мені хочеться, щоб кожен регіон про себе заявляв. Мені хочеться, щоб ми максимально знали одне про одного. Мені так здається, що знаєш, любиш, готовий захищати. От, можливо, хтось зі мною не погодиться, але на те ми, слава Богу, маємо <laughs> власну думку, можемо її висловлювати. Але наразі, керуючись ось такими думками, склалася ось ця книжка. Хоч спочатку ці тексти, вони були, напевно, Більше так, ну, для свого кола, тому що і почала писати я їх своєю середньополіською говіркою.
Угу.
Мені хотілося, окрім того, що паралельно з писанням я збирала колекцію сорочки, одяг, якісь побутові речі. Власне, в цих текстах мої поліщуки говорили ось тою нашою середньополіською говіркою. Тому, окрім загальної картинки, такої художньої, про зелене, талановите, серпанкове Полісся, ви ще почуєте, як воно говорить.
Тут дуже цікавий момент, знаєте, я про говірку прочитала, і я подумала, ви привезли на Одещину поліську говірку. Не боїтеся, чи ви, що просто одесити не зрозуміють, і їм доведеться послуговуватися, я не знаю, словниками, гуглом.
Не стримать.
Але одразу я згадала фільм «Памфір», який просто зірвав таку шалену популярність всередині України. І я пам'ятаю свої відчуття, коли я дивилася вперше цю стрічку. Я половини слів, і мій супутник, який добре знає українську, він каже, а що це слово означає? А це що слово означає? Але контекст ми розуміли. Що ви можете порадити саме одеському читачу? От де перевіряти значення слів, якщо там зовсім не розуміють?
Дивіться, якщо вони такі, що їх не зрозуміло з контексту, тут є зноски.
Ага, ви пояснюєте одразу.
Тобто, ні, звичайно, я розумію. Знаєте, мій редактор Сергій Осока, він на мене завжди сварився. Каже, навіщо ти так густо? Тому що я не використовую окремо слово. Якщо в мене отой сільський дядько говорить про своє життя, ну не може він говорити українською чистою. Ти не повіриш в те, що це Поліщук. А так, це от 100%. І якщо там якесь слово ну геть не читається зі змісту, є пояснення. Максимально багато слів винесено. Але загалом текст читаєш і ти розумієш, про що це йдеться. Я коли виставила перший свій твір в Фейсбуці, це ж було на Львівщині, ну, це далеко від Полісся, і це далеко <laughs> зовсім не та говірка, як то кажуть.
Угу.
Але не було в мене питань, що хтось щось не розуміє. І це, до речі, була мені підтримка така. І тому я не боялася, що ось не буду читати. Я розумію, ця книжка ну, не попсова, не на загал аж такий широкий. Тому що я розумію, хтось ну, просто не стане, не захоче розбиратися чи ще щось. Але те, що до цього часу такої книжки не було, про Полісся в художніх текстах не розповідав ніхто, і це, по суті, вперше звучить ось та моя рідна мова.
І я вважаю, що це добре, оскільки той же, як ви кажете, Памфір, його сприйняли і гарно. Ну ніхто ж не там, так скажемо, не зафухав, ай-яй-яй, так вони якось там говорили.
Навпаки, це аутентичність така.
Навпаки, це віриш, ти віриш, тобто, і разом з тим кажу, пізнаєте, яка то говірка. Тобто людина, яка десь буде так говорити, навіть зрозумієш, звідки. О, я знаю, я дивився, я те. І зразу, правда, контакт ближчий.
Угу.
Тобто це зрозуміло, це не стає чужим. Мені хочеться реально, от, щоб ми один одного краще знали. От любиш, я ще раз повторюся, знаєш, любиш, готовий захищати. От мені це однозначно. Навіть кажу, що живучи в Криму, звичайно, галичан я не знала там ні про Закарпаття, нічого. Зараз, коли оце все відбулося за цих 9 років, ви навіть не уявляєте, скільки я перечитала по максимуму, що стосується от якихось регіонів, так от точково, щоб розуміти, що це за люди. От мені це стало важливо. Я сподіваюся, що ця книжка стане відкриттям для кожного, хто візьме її до рук. Якщо вам не зайде говірка, вам буде складно читати. Тут дуже багато текстів, які безговіркові. Кожен знайде своє. Я вам <laughs> обіцяю і гарантую.
Універсальний твір. Знаєте, і ще одна місія вашої книги – це збагатити мову українців з різних регіонів. І з цією функцією пораються інші ваші колеги. Я, наприклад, от нещодавно поцупила слово «маринарка» у Юрія Андруховича з його «Радіо ночі».
Так.
І це слово мене змусило піти до Гуглу і подивитися, що виявляється, що на Франківщині, на Рівненщині це, ну, досить популярне слово і, значить, воно ну, просто піджак, так?
Так. Тільки в нас не маринарка, от в нас кажуть в селі марнатка. Не маринарка, а марнатка.
Ага.
Ну це одне й те саме. Це жакет, піджак, то та жакет.
Жакет, так, як правило, жіночий.
Та.
Ну, тобто ми збагачуємо мову і через це і збагачуємося самі, і дізнаємося взагалі історію, культуру нашої держави. І зшиваємося, чого ми зараз прагнемо, аби захищатися. Мені дуже тріада ваша сподобалася. Щодо вашого минулого військового, я так розумію, що ви до лав ЗСУ потрапили після повномасштабного вторгнення. Ні, раніше ще?
В 15-му році.
А в 15-му році?
Ми виїхали з Криму в 14-му, 7 квітня. От, оскільки, ну як не прикро нашим військовослужбовцям, які не зрадили і все-таки виїхали в Україну, місць для подальшої служби не пропонували. Тобто ми шукали самі, де далі чоловік буде служити. Ну, вірніше, він шукав, оскільки мене такої можливості не було. От. І Ну, так сталося, що запропонували вже потім його ж друзі, бо підключили всіх йому місце у Львові. І ми переїхали до Львова. Я буквально дуже трошки працювала в центрі зайнятості, от, а потім, ну, так сталося, що там було скорочення, і я визвалася, що я піду сама, оскільки я ще була молодшою, і все-таки шансів десь влаштуватися на роботу в мене було більше, ніж ті, хто, допустимо, предпенсійного віку.
Угу.
От, а оскільки найбільш таким, не знаю, <laughs> роботодавцем в той часи таким плідним були ЗСУ, тобто я пішла в Збройні сили, підписала контракт, і з 15-го року я служу в Збройних силах.
Ваше відчуття щодо, знаєте, ну, от знову ж таки, місії не письменницької, а військової. Ви відчуваєте, ну, відповідальність, складність бути жінкою у війську, намагання знайти, віднайти своє місце у цьому процесі захисту держави?
Знаєте, що я можу сказати? Я скажу особисто за себе. Не можу сказати, що це на 100% моє. Чесно, я кажу, 9-й рік, я досі там борюся з якимись там питаннями, всі мені кажуть, солдат не повинен думати. Я так не можу не думати, одним словом. Але оскільки так сталося, що я служу, я намагаюся максимально добре на будь-якій посаді виконувати свою роботу. А я вже, виходить, от навіть в підрозділі, де я служу, я пройшла три різні посади: діловод, відповідальний виконавець і сержант-менеджер. Тобто всі ці свої посади я вивчила максимально добре, я вважаю, ну, можливо, за виключенням останньої, тому що я не так давно на цій посаді. Але принаймні діловода і відповідального виконавця я абсолютно легко можу замінити. Ну і крім того, що, ну, якщо хтось думає, що якщо ти сидиш в штабі, ти ходиш в джинсах і це так все класненько, ні, в нас є стрільби, ми виїжджаємо, ми постійно в формі, тобто в нас є своя зброя закріплена, за якою ми доглядаємо. І так що ось так от. Щось.
А чи може так статися, що в будь-який момент вас перекинуть, ну, в бойову точку якусь?
Ну, звичайно. Ну, оскільки в мене не зовсім звичайні війська, то в бойову точку, як правило, ну, мене особисто не можуть перекинути. В нас є підрозділи, які їздять на ротації, от, ну, але ж ніби не на передню лінію.
Угу.
Тобто десь трошки там не на нуль, можна сказати, що передні є там ще відрядження, ну, але разом з тим мене особисто, щоб так взяти і на нуль, ну ні. Тобто я не маю не ті війська і не та посада. Але якщо би прийшлося, якщо згадати 24 лютого, тобто ми всі отримали зброю, ми всі спакували сумки. До речі, це оповідання, ця книжка починається образком 24 лютого.
Тобто те, як почався мій ранок 24 лютого, і, напевно, це єдиний текст, який написаний про сьогодення. Бо всі інші тексти, там теж є про війну. Війна, яка була 80 років назад, як воювали наші хлопці упівці, це, в принципі, навіть дуже-дуже-дуже схоже з нашими реаліями. От, тому не можу сказати, що зовсім навіть немає текстів про війну, от, але ну, про нашу нинішню це ось один оцей коротесенький абсолютно текст, тому що, чесно кажучи, я не могла писати весь цей час. Тільки останніми десь там декілька місяців з'являються якісь тексти дуже короткі, але все рівно вони не стосуються війни. Я ще намагаюся лишити на сторінках ті знання, які я маю все ж таки про ось те життя поліщуків. Можливо, хтось після мене буде писати, можливо, в когось це навіть краще вийде, я тільки порадію. Але наразі про те життя, про тих людей пишу зараз я. Не знаю, як далі складеться. Але от ситуація наразі така.
Про війну ви не пишете, не можете писати, тому що дуже ще болюча рефлексія, тому що тут і зараз це відбувається.
Так. Я не з тих авторів, які готові писати вже. Тобто я, чесно, я кланяюся доземно тим хлопцям і дівчатам, які ось там, які в шансах, і в них є оця наснага, оце зразу писати. Це дуже добре, тому що це ось ти бачиш і пишеш. Ти потім не придумуєш щось, ти не згадуєш. Тут менше шансів щось сказати не так. Це просто клас того, що є такі люди. Ну, але якось я внутрішньо, напевно, не так створена чи що. Мені важливо це пережити і передумати. І потім рефлексію цю видати. Це не буде констатація якогось такого факту. Це скоріше будуть роздуми. Так як, власне, всі ось ці мої оповідання, це ніби як трошки погляд збоку. Це вже те, що пережите, передумане. Це, напевно, вже як життєвий досвід, скоріше, навіть так можна сказати. Тому честь і хвала тим, хто пише сьогодні. Вони фіксують те, що відбувається. І це просто, ну, це безцінно, ціни цьому немає.
Честь і шана взагалі кожному представнику Збройних сил України.
Це так.
І вам я дякую. Олено, загальне питання, як ви ставитеся до жінок, до мобілізації жінок, до ідей? Ну, вже є і закон відповідний, але поки він не набув чинності, і з 24-го року нібито набуде, так? Тобто є певні фахи, так, жінок, які мають стати на облік.
Категорії.
Це можна, до речі, зробити вже зараз, але, ну, наскільки я знаю, я дізнавалася спеціально про це, бо перший мій фах і другий також журналістський передбачають, що я маю також стати на облік, поки в військкоматах мені сказали, що, ну, такої чіткої процедури немає.
Угу. Угу.
І знаєте, я вчора говорила з колегою, фотокореспонденткою, яка працює в Одесі, у тому числі вона буває і в місцях прильотів, зрозуміло, і вона виїжджає ближче до лінії фронту і в Миколаївщину, і в Херсонщину.
Угу.
І от вона сказала, я придбала собі дрон, невеличкий, маленький, такий майже іграшковий, я тренуюся на ньому.
Угу.
Кажу, навіщо? Коли мене призовуть, я вже буду мати певний досвід і певні навички.
Просто супер. Молодець, що можу тільки сказати, це добре. А взагалі до мобілізації я відношуся, ну, так має бути. Ми маємо всі захищати. Інша справа, що я вважаю, що твій фах і твої можливості мають бути максимально правильно використані. Ну, якщо ви фотокореспондент, ну хіба доцільно вас ставити стрільцем? Ну, тобто, якщо навіть отак от. Звичайно, якщо, не дай Бог, станеться так, що ми всі абсолютно від малого до великого підемо з автоматом, там в кого що буде, на передову, і таке може бути. Але наразі, ну, такої ситуації немає. Тому би хотілося, щоб той, хто хороший програміст, допустимо, той, що хороший інженер, хай би ж вони займалися все-таки от суто по своєму напрямку. От, у нас, до речі, от перші місяці, от перші, ну, я от згадую, коли 24-го ми зразу почали приймати людей, хто в нас був в резерві, хто раніше служив, почали приходити. Тобто от просто 24 лютого від ранку, з 9 ранку до нас почали приходити хлопці. Тобто ми навіть не чекали. І це було настільки якось життєстверджуюче, тобто якихось, ну, було страшно, це мені особисто було страшно, тобто в будь-якому разі. Але так надихало те, що люди йшли, це, ну, дуже. Але разом з тим, потім буквально за місяць-два, ті, хто прийшли, вони от вирішили, підходить їм наша служба, чи вони почали щось шукати. В такому от багато хто, власне, пішли, відучилися керувати дронами і перейшли в ті підрозділи, які займалися суто цим. Хтось хотів, тобто він не хотів їздити в ротації, а він хотів, власне, на передову. Він от відчував, що він мусить там. Хлопці перевелися. І я вважаю, що в цій війні ми повинні всі вкластися своїми можливостями максимально, щоб перемогти. Тому що так не буває, що хтось один воює, а ті, ай, ну ми почекаємо там за кущем, раптом нас не зачепить. Так перемоги не буде, так ми її не здобудемо. І, власне, ось мобілізація, навіть і медиків, ще щось, ну це треба. Це треба. Ми не навчені, напевно, навіть в голові у нас ще от не закладено те, що свою незалежність і свою свободу треба берегти, якщо її хочуть забрати, відвоювати до останнього. Ну, для мене це зрозуміло і це важливо.
В одному з інтерв'ю ви казали про те, що і ваші твори – це намагання підкреслити, що нам треба вибудовувати і затверджувати власну українську індивідуальність, так, і самоідентифікацію набувати.
Так.
У чому ви бачите цю самоідентифікацію, саме українську? Бо ми боремося за свободу, і це зрозуміло. Ну, тобто тут нема питань.
Угу.
Але що за цією свободою ще стоїть? Що ще жиє?
Розумієте, для мене Україна повинна бути українською. Я трошки поясню, що я маю на увазі. Десь років 3 назад я проходила курси, і дуже було багато курсантів, от, власне, чомусь так сталося з Запоріжжя. І щось така мова зайшла, ну, як завжди, тобто западенці, такі, сякі, ще щось, ще щось. А це вже ж війна йде. І я кажу, взагалі, мол, типа, от ми вже теж воюємо за Україну. Я говорю, а за яку Україну ви воюєте? Вот такую, какая була при Советском Союзе.
Це молоді люди таке відповіли?
Це молоді люди, і розумієте, в мене був просто розпач. Ну, для мене особисто України радянської, то як зараз перенести Україну радянську на нашу Україну, це вважай, що України немає. Це буде от Совєтська і Українська там республіка і все. Чому ми країна? Ми маємо свою територію, ми маємо свою мову, ми маємо свою культуру. Як на мене, це три основні складові, які визначають взагалі державу, взагалі народність. Тобто оце те, що ми можемо заявити в світі. Ми Україна, тому що ми маємо кордон, ми маємо мову, ми маємо ось таку культуру. І в нас історія глибока. І давайте вивчимо нарешті історію нами досліджену і нами написану, а не ту, що нам придумали і втовкмачували нам в голови стільки років радянської влади. Ви розумієте, що я жила в селі, в якому реально діяло УПА дуже так активно, я цього не знала. Я виросла з тим, що бандеровці вбивали. Вони вбивали того-то, вони вбивали того-то. А я тепер думаю, допустим, ну там Сальдо взяти, та от його там підірвали, ми ура, ура, от його, от колаборанта, це ж все так класно. Коли хлопці упівці вбивали голову колгоспу, вони убивці. А яка різниця, скажіть мені, будь ласка, в той час, коли хлопці воювали за Україну і вбивали посібника Росії? І так само зараз ми, по суті, радіємо того, що вбили чи хотіли вбити посібника Росії. Ніби нічого ж такого інакшого. Але, кажу, чомусь це ми не приймаємо, цю свою історію, а цю ми плещемо в долоні. Тут мені хочеться, щоб ми свою історію українську вивчили, побачили, прийняли. Так, можливо, не все дуже так гарно, а не буває гарно, коли війна. Мене чоловік каже, що війна – це завжди бруд. Вже потім герої, ще щось, ще щось. Але в першу чергу це бруд. І, ну, тобто я йому схильна вірити, він це все бачить.
Олена, наостанок я хочу поговорити про Одещину. Ви так написали, мені сумно стало з цих слів. Може, я щось своє побачила в них. Ви написали останній пост у вас на Фейсбуці, що ви запрошуєте друзів, одеситів, і тут саме додаєте, що, напевно, я правда сумніваюся, що багато в Одесі є моїх. А чому так?
Розумієте, що я мала під цим моїх? Тобто ті, хто читають мої твори. Оскільки це всього друга збірка. Перша була малесеньким абсолютно накладом, оця вже ж друга, яка видана в видавництві Старого Лева, трошки більша. Я все-таки бачу, хто читає і хто коментує мої оповідання. На жаль, з Одеси в мене, ну, буквально там декілька ну, якби, тих моїх читачів, хто знається, хто розуміється, кому подобається.
Там нема одеситів серед них, так?
Я розумію, що, можливо, я як авторка, ну, не всім сподобається, мій там підхід, подачі чи ще що-небудь, ще що-небудь. Але, власне, мені би дуже хотілося, оскільки кожному автору хочеться, щоб його твори, його творчість, його книжка, ну, охопила якомога більшу аудиторію. Тому мені здається, що і Одесі було б цікаво взнати тих людей, які живуть геть аж там на півночі, на північному заході, що ті поліщуки теж українці, це однозначно, ми всі українці, але зі своєю історією, своєю культурою. Хочу, щоб вони були впізнавані. Хочу, щоб ми одне одному були ближчі, тому що якщо на те пішло, то і про Одесу, одеситів, взагалі про південне побережжя, ну якось я не можу сказати, що я аж дуже щось добре знаю чи читала. Це все в процесі. І мені здається, що ми і маємо цю війну, тому що ми 30 років жили в країні і не знали її, і не знали одне одного. Це треба вирішувати кардинально.
Настав час для пізнання.
Так, і, зокрема, мені здається, що, власне, через художню літературу це виходить найлегше і найкраще. От, не кожен буде читати якісь наукові розвідки, тому що часом це, напевно, трошки і нудно буває, але, можливо, це заохотить, зацікавить. А я, до речі, от мене якось один чоловік питає, я, каже, прочитав ваш твір, а хто такі плисаки?
Угу.
А я питаю, ви знаєте, що хто такі бокораші?
Я не знаю, якщо чесно, я перепрошую.
Ну, але от, власне, ну, тобто, це історія, це наша культура. Бокораші – це ті, хто сплавляли ліс в горах, в Карпатах.
Угу.
А плисаки – це ті, хто сплавляли ліс на Поліссі. Тобто з Полісся в Гданськ по воді можна було раніше сплавити ліс.
І от 19-те, навіть початок 20-го століття, дуже широко використовували, власне, поліський ліс для побудови кораблів. Ось такий історичний факт. Я, до речі, його теж не знала. І дізналася, коли я більше почала читати, зокрема, і про той край, в якому я виросла. Але, ну, це ми так всі жили, ми користувалися чимось таким поверхневим, а трошки глибше ми не заходили. А треба було б.
Треба. І я, по-перше, закликаю одеситів, хто встигне сьогодні прийти до українського театру, до нашого найідеальнішого майданчику, який збирає найкращих письменників. Окрім того, що вони своєю прямою функцією займаються виставами, вони постійно роблять такі класні івенти з поетами і письменниками. А хто не встигне сьогодні до українського театру на презентацію вашої книги і спілкування з вами, я запрошую до майданчиків типу видавництва Старого Лева, де можна придбати книгу, навіть і електронний варіант я подивилася, тобто можна і паперову, і електронний варіант, і доторкнутися до історії і такого образу Полісся саме у вашій літературі.
Так. Так, так, є.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали.
І вам дякую за запрошення.
Олена Лотоцька, письменниця і військова, була гостею сьогоднішньої програми. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.